Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Haval Jolion 2022 року випуску. Взутий у 18 радіусі легкосплавні диски, гума в доброму стані, має повторювачі на дзеркалах, камери 360, хром-пакет, задній ряд потонований, вітровики, парктроніки вколо, 1,5 турбобензиновий двигун, до заднього ряду сидінь. Вставки рожевого кольору дуже гарні. Електропакет, підігрів задніх сидінь. Багато місця, ідеальний білий салон шкіряний, зручний підстаканник та підлокітник, безключовий доступ, датчик сліпих зон. Спереду нас зустрічає електропакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід сидінь, сидіння в ідеальному стані, карти дверей без жодних нарікань, дуже гарний та ефектний салон, великий монітор, клімат-контроль, шайба та багато інших додаткових функцій. Авто дійсно вартує вашої уваги. Заявленого пробігу у даного автомобіля 5000 км. Ми знаходимося в місті Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.